Микола Сівак народився у Хмельницькому, сьогодні ж проживає у Рівному. Творчий шлях митця розпочався у Вижниці. Саме там він здобував свою початкову професійну освіту. Далі була Львівська академія мистецтв та довгі роки творчої самореалізації. Нині Микола Станіславович працює здебільшого у галузі монументальної та декоративної скульптури. Саме їй митець присвятив майже 30 років свого життя. Його роботи прикрашають Хмельницький, Рівне та Луцьк. Чимало у доробку автора і декоративних скульптур. Вони, на глибоке переконання митця, є втіленням проекту скульптури на повітрі.
Ці всі роботи, що я роблю от такого виставкового плану, то практично вони це як проекти до скульптур на повітрі. От придивіться, вони такі узагальнені, як правило, так, тому що значить, повітря любить силует, робить перебільшення, узагальнення, навіть це, я б сказав, символ.
Останні 6 років Микола Станіславович працює ще й у галузі живопису. З-під його пензля виходять переважно етюди. Найкраще пишуться українські пейзажі, зізнається художник.
Ну, в основному це етюди. Я не пишу жанрових картин. Я люблю вийти на там десь в гори чи на Дніпро. І зразу, щоб це все написати, мені треба зразу і все.
На гостини до митця прийшло чимало хмельничан. Дехто, щоб мистецтвом насолодитися, а дехто, аби просто побачитися з ювіляром.
Я за його творчістю давно спостерігаю. Гарний, чудовий. Нема в нього там спокою, він не заспокоюється ні в чому. Все по-новому в матеріалі працює, в такому солідному, міцному, гарному, прекрасному матеріалі. Це справжній художник, дуже гарний, чудовий, прекрасний художник. Дай Боже йому здоров'я і на много літа, щоб багато працював ще і ще.
Інна Мельник, Оксана Чушкіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.